Вітаю, громада. Знову накопичилось багато питань і треба поспілкуватись. Знову в мережах у нас зрада там і що завгодно. То хотів би прояснити деякі питання. Значить, перше питання школи. Ніякі школи не закриваються. Значить, дійсно була у нас ситуація не критична, але ситуація була не дуже гарна, коли не був проголосований бюджет і була висока вирогідність того, що у двадцять п'ятому році ми будемо жити по одній дванадцятій бюджету. Що таке одна дванадцята? Одна дванадцята бюджету – це середньозважені витрати по року поділені на дванадцять. Тобто кожен місяць ми використовуємо одну дванадцяту нашого минулого бюджету. Поганого нічого в тому не було, бо двадцять четвертий рік ми дуже гарно попрацювали. У нас перевиконання сто чотирнадцять мільйонів бюджету, незважаючи на те, що у багатьох громадах невиконання бюджету, значить дефіцит, ми прийшли з гарним профіцитом. Але в двадцять четвертому році перший квартал ми жили по інших тарифах на комуналку. У нас інша вартість була електроенергії, інша вартість, ви знаєте, була опалювання. Зараз у нас підняли вартість опалювання, і, і в зв'язку з тим у нас на перші там два місяці по одній дванадцятій впритик було по температурним режимам, якби це зима була зимою. І того ми випустили розпорядження про те, що в лютому є вирогідність того, що ми могли піти на онлайн навчання. Потім бюджет, дякуючи Богу і депутатському корпусу, було проголосовано. Значить, коштів у нас в бюджеті вистачає. Мною було скасовано розпорядження, наказ, я вибачаюсь, управління. Значить, зараз ми там було порушенням прийнято сам наказ, зараз ми розбираємось з тими порушеннями, які були. Значить, загрози закриття школ ніколи не було, і зараз я поки що, слава Богу, не бачу, да, незважаючи на те, що у нас є війна. Того от не колотіть ці зради і все остальне. Немає у нас ніяких проблем, у нас все гарно. Значить, питання друге. Питання школи в населеному пункті Витачів. Значить, зібралось, скажу вам, шановна громада, село Витачів, значить, з тим самим питанням, що хтось закриває школу. Так само ніхто школи не закриває. У нас Є будівля, стара будівля школи, їй сто тридцять років. Вона в аварійному стані. Ну, реально в аварійному стані. Зараз там працюють експерти, вони оцінять рівень аварійності тої будівлі. Вона дерев'яна, там прогнивали і балки, і поли, і все на світі. Поруч стоїть нормальна, більш свіжа будівля дитячого садочку і був не зайнятий другий поверх. Ми відремонтували другий поверх, зробили нормальне укриття там і перевели заклад на другий поверх цієї будівлі. Дуже гарний ремонт, красиво, світло, охайно, все нормально, все працює. Перевели це з нового року. Хто закатив істерику, що хтось щось закриває. Значить, головні ініціатори цієї істерики – місцеві підприємці. Підприємці, до яких приїжджаєш, я вибачаюсь, чашка кави, круасан, і вже можна там тиждень в магазини ходити. Але податків платять три копійки. Знаєте, як це відбувається? Я вам скажу, вони зареєстрували чотири ФОПа для того, щоб не сплачувати податки стільки, скільки вони мають платити, і не платять. Пішли по селу, зібрали п'ятсот сорок домогосподарств, підписали підписи. Я підняв податки по населеному пункту Витачів. З тих п'ятсот сорока податки сплатило за свої домогосподарства аж двадцять два. Поясню, в чому проблема. Населений пункт Витачів за минулий рік в бюджет, наш зведений бюджет громади приніс там до чотирьох мільйонів. Утримання обходиться близько, обходиться громаді близько дев'яти мільйонів. Утримання школи і садочка, тої старої будівлі школи, коли там школа була і садочка, п'ять двісті. Тобто ми беремо гроші, які мали би витратити в населених пунктах, які ті податки дають, а у нас проблем вистачає у всіх населених пунктах. І в місті Українка, слава Богу, зараз ми почали ремонтувати і підвали вирізати, бо я вибачаюсь, більше тридцяти років нічого не мінялося. Є будинки, в яких там шістдесят восьмого шістдесят дев'ятого року, як мережі були закладені, то там ще частково ті мережі і стоять. Там же труби, як папіросна бумага, їх так само треба міняти. І так само треба робити термомодернізацію по будівлях і дуже багато робіт. Значить, але у нас підприємці податки сплачувати не хочуть, а ходять тільки колотять, бо вибори і всі збираються вже десь якісь голосування, вже навчають якихось там наглядачів і таке інше. Я вам чесно кажу, мені зараз не до виборів, країна в складній ситуації, в економічній, у нас інфляція, ми не встигаємо заробляти гроші, як їх з'їдає інфляція і рост цін. Значить, і тут проблем набагато більше, ніж та. Але так само немає ніякої зради, немає ніяких проблем в населеному пункті Витачів. Заклади працюють, вулиці освітлюються, все ремонтується, сміття вивозиться, дороги прибираються, все у нас нормально. Наступне питання. Значить, є у нас питання лікарні. На вихідних ми з представниками депутатського корпусу провели нараду з очільником Сєвєродонецької військової адміністрації. Є у нас розуміння про те, що лікарня продовжує працювати. Є плани із того, що ми зрозуміли із бесіди нашої, відкрити стаціонар кардіологію, щоб так, як раніше колись у нас була в Українці кардіологія, зробити ремонт. Значить, є вже проєкт по проведенню кисню, бо він потрібен. Відремонтувати ліфти. Ми вже зробили в лікарні бомбосховище на випадок, якщо стаціонар людям треба під час повітряних тривог десь сховатись. Зараз робимо дефектний акт по мережах, приведемо в порядок мережі, і я думаю, що в цьому році відкриємо кардіологію. І є дуже цікаве питання, дуже хотілося б відкрити реабілітацію, бо вона і по кардіології потрібна. Ви пам'ятаєте, що у нас постінсультна і постінфарктна реабілітація, вона потрібна людям, які перенесли інфаркти і інсульти. І от дуже хотілося б відкрити реабілітацію. Я вам колись казав, у нас є готовий проєкт басейну. Там треба відкоригувати вартість, ну, згідно інфляції, зробити нову експертизу. І от в рамках реабілітації можна було пошукати грантові якісь гроші для того, щоб відкрити широку нормальну реабілітацію, реабілітаційне відділення в нашій громаді. Але лікарня працювати буде, все буде нормально. Значить, ми продовжуємо в цьому році роботи, які в бувшій стоматології розпочали роботи, і проводимо роботи по створенню соціального центру. Це буде соціальний центр і для військових, і для, в цілому для громади. Значить, у нас прийнято зміни до закону про місцеве самоврядування, про народовладдя є, значить, і у нас вже визначені тимчасово переселені особи як жителі громади. Значить, ще немає роз'яснення, я думаю, що будуть пару постанов Кабінету міністрів з цього приводу, і це будуть повноцінні члени нашої громади. Так що ми будемо розширювати сферу послуг, і соціальна служба більше отримує навантаження, але ми до цього готові. Грошей в бюджеті у нас на залишках достатньо. Я думаю, що все ми витягнемо. Ще хотів би поговорити з вами по тарифу на воду. Комунальне підприємство «Водоканал» подало нам збільшення тарифу. Ми вивчили детально те збільшення тарифу.
Трошки я не погоджуюсь з кінцевою сумою збільшення. Можливо, я помиляюсь, зараз фахівці дадуть оцінку фахову, по, бо я аналізую ринок послуг сусідніх громад і опираюсь тільки на той ринок послуг. А фахівці дадуть розширений аналіз того підвищення. Я розумію, що всім важко сплачувати більшу вартість. Це велике навантаження на домогосподарство і на, в цілому на сім'ї на ваші. Того у мене є пропозиція. Я звернуся з цією пропозицією до депутатського корпусу, і я думаю, що депутатський корпус мене підтримає. У нас є кошти, ми порахували зараз, є потреба десь в дванадцять мільйонів для того, щоб на двадцять п'ятий рік забезпечити компенсацію по тих підвищених тарифах для водоспоживачів. У нас ті дванадцять мільйонів на рахунках є. Значить, ми, в принципі, ми могли би передбачити, і я зараз підготую проєкт і звернусь до депутатських комісій, хай вони розглянуть на своїх комісіях, і потім в цілому винесемо це на рішення на найближчу сесію і попробуємо проголосувати. Єдине, що хотів би зразу вам сказати, що компенсацію пропонуємо зробити виключно там, де немає боргів. Ну, як і все. Ви пам'ятаєте, що у нас і перехід на інші тарифи, і в ДТЕК, і скрізь закриваємо борги, і потім переходимо до компенсації. Це так само працюють і соціальні послуги. Немає боргів, отримуємо послугу. Значить, але закладаємо е, гроші дванадцять мільйонів, які от зараз ми порахували, можливо, трохи відкоригуємо цю цифру, е, закладаємо на весь рік на всю громаду. Тож, я думаю, депутатський корпус ініціативу підтримає, і я думаю, що ми вирішимо цю проблему і додаткове фінансове навантаження громада не відчує. Ще коротеньке питання на завершення хотів би по оплаті праці викладачів в школах. Значить, до мене вчора прийшли представники шкіл наших, вчителі, прийшли з проханням розглянути питання підвищення їм заробітної плати. Значить, я розумію, що вчитель і вихователь – це робота, яка йому має взагалі бути високооплачуваною, бо це люди, які готують наших дітей до самостійного життя разом з нами. Розумію, скільки уваги цьому приділяють вчителі. У нас прийшла субвенція державна, трохи компенсує держава, там щомісячно вчителям. Я хотів би в межах, де ми можемо, ну, в тих межах, в яких ми можемо дати надбавки, зараз фінансове управління розраховує, яка це сума. Я думаю, що те перевиконання минулого року нам дозволить, і ми можемо взяти залишки минулого року гроші на такі доплати. Я думаю, так само підтримує мене депутатський корпус. Ну, хотіли би вірити в те, що вони підтримують мене в цій ініціативі, і зможемо зробити доплати вчителям, і розглянемо зараз так само вихователів в дитячих садочках, де там можна підвищити зарплати, бо ми розуміємо, що споживчий кошик, вартість споживчого кошика росте, а грошей в наших кишенях більше не становиться. От, в принципі, все, про що хотів би поговорити. Задавайте питання, приходьте, я завжди радий вас всіх бачити. Мирного неба, всім гарного дня, все буде добре.